Створилась нова бригада 110-та, ви попадете в неї. Приїхали ми в населений пункт Троїцьке, і там був наш перший бій. Було дуже сильне місиво. Штурм є штурм, коли ти йдеш, зразу страшно. А тільки починається робота, в тебе немає ні страху, нічого. У нас був тільки один невдалий штурм. Бувало, відновлювали по 9 позицій за сутки. Зачистили 1,5 кілометра лісу, це його длина, а ширина 300 метрів. У нас було 17 чоловік. Ми пішли на другий день і другу техніку оттуда ж вкрали, потім опять. Коли цей пулемет в ту остановку, ту-ту-ту, кирпичі розлітаються. Я розумію, що я не в ту сторону. Виходимо, збиваємося в кучу, і тут касети. Пух, пух, пух. Це саме веселий штурм, мабуть, був. Це странні зомбі, це не люди. Я вам чесно кажу, це не люди. Він отак от повзає собі в ногу наширяв, так, без ног, і далі стріляє, тому що йому все одно. Чого ти сюди прийшов? Каже, я не пам'ятаю. Мені щось дали, я випив, каже, оп, оп, вже тут. Витягньте просто пальця з жопи, йдіть на війну. Ну, реально, все одно ви сюди всі попадете. І мотивовані люди, а не які сидять, я ж кажу. В трусах, які вже не міняють третій місяць, бо бояться, що ТЦК в двір зайде. Ну. Олімп, ну, як сказати, тоді, коли ми тільки попали сюди, в самому началі, як кажуть, собрались боги війни. Я навіть можу зараз зняти фліску, зняти термобілизну, у мене навіть на руки набиті боги. Ну, гора Олімп, де собралися боги. У нас навіть на прапорі написано, що з нами Бог. Я вірю, що боги нам допомагають. Приїжджаємо, військкомат, каже, значить, їдемо на Чи. Кажу, в смислі Чи? Чернігів, там, Черкаси, там, ну куди? Ну, кажу, ну, все пізніше узнаєте. Ну, і приїжджаємо, і нам починають в автобусі розказувати, що створилась нова бригада 110-та, ви попадете в неї. Вона, типу, ще не сформована, ви ще, типу, определенне время будете гуляти, там, тренуватися. Попали, почали тренуватися, потім сказали, що виїжджаємо. Ну, всі ж на емоціях, все, їдемо. Приїхали ми в населений пункт Троїцьке, і там був наш перший бій, і піхотний, і, як би сказати, артилерійський. Ну, було дуже сильне місиво. Кроме бах-бах, я не чув нічого, і днем, і ночі. На дане время, дай Бог, конечно, все хорошо у нас закончилось, у нас був тільки один трьохсотий через 2 неділі, і потім ще 3 трьохсотих, і потім нас вивели. Ну, якби на відновлення нас вивели, потім ми сформувались, вийшли ще раз на позиції. Там я отримав таку середню акубаротравму, полежав в госпіталі. Мене вивели за штат, і потім я попав в даний цей підрозділ. З того моменту, як почався процес іменно штурмових дій.
Ой, чиясь ножка. Да?
Шприци валяються, глянь, по-любому наколені були, диви.
Ой, розірвало.
Ну, це, як сказати, це, ну, емоціями не передати. Це, як кажуть, зжимається все, і серце, і ззаді. Було, ну, дуже страшно. Ну, коли перший, другий бій, то вже просто не боявся, вже просто хотілося цього. Це вже адреналін наскільки такий, ну ти ніде такого адреналіну не получаєш. Де б ти не був, американські горки, там, комнати страха, такого нема. Тут уже сам адреналін. Нравиться, адреналін, пот виступає. А потім хочеться, хочеться, а потім в одне время вже й не хочеться. Ну, коротше, от якось так, змішано так. Адреналін, ну, є адреналін. Я просто люблю дуже скорость. Я їздив на 300 і на 280 скорость. Ну, це не таке. Це взагалі зовсім не те. Це не сравниться навіть з першим сексом, це взагалі зовсім різне все. Це круто, круто, дуже круто. Ну, перший бій — це в обороні, а на штурмі це взагалі зовсім різні речі.
Не, пулемета уже нету, Вань.
А це копійка, це двойка, так?
Двойка.
Двойка.
Пулемет сняли. То ці зняли пулемет, наверное. Наверное.
Штурм є штурм, коли ти йдеш, зразу страшно. А тільки починається робота, в тебе немає ні страху, нічого. В тебе, ну, ти просто в собі крутиш, що, а якщо не ти, значить тебе. І ми працювали, і дай Бог, все виходить, і зараз виходить. Якщо це раптово, то ми стараємось там, ну, за годину, за півгодини, за 2 години, як ну, смотря, скільки в нас времени є. Стараємося максимальну інформацію зібрати, а потім вже настраємося як. Ми строїмося, не чисто там група, яка йде, а всі строються, і ми друг друга, ну, якщо ми зробимо, значить що? Значить, ми краще. І з таким настроєм ми йдемо вперед.
От ще один іржан.
Да, молодняк, нахуй, погнали. Я їбу.
Ще один іржан.
Вон каску має.
Ще. Та вон касок, блядь, немерено. Хтось даже спальника вспівав вдівати.
Ну, я скажу, в самій операції тяжкого нема нічого. Саме тяжче те, що до штурму, це полігон. Це все те, що ти наработаєш там, ти зробиш все там. Якщо ти на полігоні не доб'єшся свого результату, то і там ти теж не доб'єшся. Це дуже тяжкі витривалі, день в день, мороз, дощ, сонце, жара, ми на полігоні, на полігоні, на полігоні. Якщо ти відточився там, то в бою ти будеш просто цар і Бог. Групи злагоджені, групи працюють зразу двоєчками, потім троєчками, потім вся група працює. Вони нарабатують, вони друг друга знають, вони знають, хто зліва, хто справа, хто ззаді. Якщо щось поміняється, вони все одно знають послідовність свою. Той криє ліво, той, ну, в общем, що я можу розказувати, це можна просто окремо подивитися наші заняття. Скажу чесно, за весь час, що я ходив на штурми, особисто я, ну, це було їх немало, то в нас був тільки один невдалий штурм. Не знаю навіть з якої кількості, там 10, 20, 30. Бувало, відновлювали по 9 позицій за сутки. Ми приїжджаємо, лягаємо спати, через час нас піднімають, надо. Ми опять йдемо.
Сам не відкривали?
Він зав'язаний, там нема ніхуя. Вони всі на броні були.
Весела Красногоровка, повністю всі позиції, всі окружності, крута балка, це все відбивали ми, Кам'янські дачі. Ні одної позиції немає, яку ми пропускали. Навіть бувало, що позиції відбивали по 5 разів на неділю. Саме веселий штурм був, це просто темнота, темнота просто даже, ну, ночники навіть не бачили. Ну просто темінь отак. Я просто раз там був, один раз я там був, десь місяців за 4 до того, до цього штурму. Я просто запомнив дорогу. Один я тільки запомнив дорогу, я її знав. Ми взяли тепловізори, взяли ночники, але ночники, типа, не допомагали. І ми отак ішли. Один іде спереді з тепловізором, а двоє ззаді в ту сторону просто цілились. Це просто темнота була. Ми пройшли 4,5 кілометра по грязі в коліно. Зачистили 1,5 кілометра лісу, це його длина, а ширина 300 метрів. У нас було 17 чоловік. Ми його зачистили, ні жертв, нічого не було. Віджали техніку на другий день. Не вийшло трохи її вигнати. Ми пішли на другий день і другу техніку оттуда ж вкрали, потім опять. Ну, і потім ми прийшли назад же на базу, все на відпочинок, і нам сказали, треба той ліс зачистити ще раз, тільки з другої сторони. Ну, тобто, коротше, ми там натрофеїли, техніки накрали, дуже весело було, якщо чесно, це. Ми тоді йшли, почали блудити, ну ж темнота, ми тільки чуємо по звуку, а де що по звуку, де хто, ми давай кричать, а це штурм, ми ще між собою перекрикаємося, ще й штурмуємо цей ліс, коротше. Це, ну, це просто було весело, це саме веселий штурм, мабуть, був. Там і смішно було, і страшно, ну я не знаю навіть, ну. Якщо чесно, ми тоді йшли, я думав, що буде набагато плачевніше. Хоча все красиво, все зработало.
Дивися, цей, блядь, прямо на бесі за 200-ився.
Підари, наскільки я розумію, що вони просто тоді їхали і поблудились там. І вони почали по тому лісі там ехом бігати, техніку покидали, техніка навіть заведена стояла. І вони хто тікав, хто там оставався, хто потім почув стрілкотню, оттуда тікали. Ну, а там, понятно, що артилерія почала їх доганяти, то я навіть не скажу, що там навіть один вийшов живий.
Акуратно, воги під ногами, дивіться.
Термокуртку ще мав, блядь, ніхуя собі.
Забирай рацію.
А вони нас не вичислять по цій рації, куди ми йдемо, Вань?
Вань, виключ.
Вона куди ми йдемо по цій рації?
Витащи батарейку, але там GPS-трекер може бути.
Да, я особисто з ним спілкувався. Це странні зомбі, це не люди. Я вам чесно кажу, це не люди. Це, я не знаю, то манікен напічканий м'ясом, навіть без мозгів. Їх напічкують, ну, лічно знаходили ампули, таблетки, дуже багато таблеток, навіть бинтів не було. Один жгут совєтський, там, 60-го року, і тупо куча ампул, таблеток, уколів.
Він так от повзає, собі в ногу наширяв, так, без ног, і далі стріляє, тому що йому все одно. І він, ну, лично розказували, пленні. Каже, нам їх спеціально заставляють, дають спеціально заставляють пити, щоб у нас не було ні страху, в нас нема жажди, в нас не хочеться їсти, ми не мерзнемо, типу, а таке. Це особисто розказували там. Ну, чесно, з ними не страшно проти них воювати, страшно з ними спілкуватися отак після цього всього. Чого ти сюди прийшов? Каже, я не пам'ятаю. Мені щось дали, я випив, каже, оп, оп, вже тут. Сказали, треба йти туди. А ти на підсознанні, каже, це все робиш. Заставляють, розстрілюють. Ті, хто вертаються, розстрілюють, ті, хто не хочуть йти, відвозять, десь далі розстрілюють. Один даже, ну, розказував, що бачив, каже, даже яму, де їх туди скидуть потім. І там, каже, не десятки людей, дуже багато. Я тільки таке бачив, так хоч в американських фільмах і в іграх. Ну що реально так, от, є такі, от, що їм одриваєш ногу, одриваєш руку, а він далі йде. Ну, це чисто страшно із-за того, що він буде полудохлий лежать, і тобі ще буде потім в спину стріляти. Просто треба, ну, кожен раз треба дострелювати, а во время штурму це долі секунди. І, ну, ти побачиш, він впав, все, ти вроді думаєш, що він уже все. А тут він ще може тобі в спину стріляти, типу, ще на це, типу, треба звертати увагу. Були такі случаї, да, що командир вже зачистили позицію, вроді чисто було, а потім проходив і побачив, ну, така як норка. Заглядає в норку, а там сидить підар, коротше, гранату вже в ефку в руки держить. Той каже, викидай гранату, каже, і хоч би будеш живий. Це вони тоді його вивели в полон, ну, йому там щось до 60 там, місяця чи двох не було. Тобто, ну, старий, коротше, дід. Ну, це не мужик, це дід. На нулі. Каже, у нас не вистачає людей. Каже, відправляй, типа, всіх. І офіцери попадались, ну тільки офіцери вже були не пленні, вже вони з останній путь пішли. Як кажуть, врага нельзя недооцінювати. Ну, чесно, поначалу, коли мені розказували, що їх заставляють, я, типу, ну, я не вірив. Я думав, що вони люди, вони, типу, там патріоти, ми со своєї сторони патріоти, вони со своєї сторони патріоти. Ну, я думав, що ми дерзаємося, вони думають, що ми до них хочемо йти, хоча вони на наші землі прийшли. Ну, то есть, я ж кажу, в них нема мозгів просто. Їх заставляють, зомбірують. У мене ставлення як до людей раніше було, тому що вони теж люди, вони теж, ну, а зараз навіть як до тварини немає. Взагалі, ну, я навіть, ну, не вважаю, що це така, даже така країна, як Росія, существує, чесно. Ну, у нас є підрозділ, який брав три рази в плен одного і того самого. Одного і того самого. Три рази за 4 місяці. Був такий случай, що попросили прийти, як, типу, як так на прикриття прийти, типу, щоб вони забрали своїх, а ми забрали своїх. Ну, тобто обмін. Ну, якось так, що ми тоді не пішли, пішов другий підрозділ і просто попав в засаду. Ну, вони спеціально це зробили.
Сказали, що да, є три полонених, і реально вони були, бо їх бачили з аеророзвідки, бачили, як вони лежали, вони живі були. І були тут, ну, в нас були їхні пленні. Типа, давайте поміняємося. Не знаю, як там вони через кого вийшли, там, чи через дрон, чи через рацію. Ну, пішли мінятися, попали в засаду. Ну, вроді тоді всі, да, вроді всі цілі вийшли тоді, да. Без поранень, навіть без нічого. Ну, по людині це видно, тут навіть так ми їздимо відбирати людей. Ти йому задаєш питання, хочеш штурмовий підрозділ? Ну, хто хоче. І видно люди, які зразу очі наклоняють, ну, тобто він цього не стягне. Ну, є там, понятно, в кого стан здоров'я, в кого що. Ну, то видно, що людина так, ти йому кажеш штурмовий підрозділ, його аж в плечі отак розправляє. Ну, видно, що люди мотивовані є. А є люди просто, які думають, що це штурм, це щось дуже сильно страшне. Ну, я не спорю, це страшно, ну, з часом воно все нарабатується, і тобі, наоборот, дуже хочеться. Є такі люди, які дуже сильно боялися. Він не боявся війни, він боявся вбити людину. Но коли він вбив першу людину, ми його держали на цепках, щоб він далі не рвався. Бо тому що він вбив першого, він зрозумів, що фу, це нормально. І потім він, та дай я піду, ну дай я піду, ну дай я піду. Дай мені пару гранат, щас я прийду. Ну, таке починається з людьми. Ну, з однієї сторони, це теж страшно, так, коли починає людину ух. Просто треба притримувати. А от штурм — це саме те, що ти контролюєш себе повністю. І тобі і страшно, і ти робиш роботу, і ти хочеш вертатися туди. Ну, штурм — це круто. А тут ти прийшов, ти робиш так, щоб від тебе всі ховалися. Особливо ти, коли ти в штурмі ще й кричиш ідеш, то для них це взагалі, вони просто тіряються. Ти просто так ідеш, починаєш стріляти і кричати. Все, вони просто розвертаються і так п'ятками сюркають. Вони бояться психології. Коли на них психологічно давиш, вони бояться. Дуже сильно бояться. І тікають вони дуже красиво. О, на штурмі отак вроді зайшов, пам-пам-пам, вроді постріляли, да, там туди-сюди, зачистили, все, доповіли. Ти на годинник дивишся, пройшло тільки 7 минут. Це якщо хорошо вийшло підійти, що нам допомогла артилерія, там помогли там FPV-дрони, що ми красиво по-тихому зайшли, нас не замітили. І ми просто залітаємо, пам-пам, і все, і чисто. Ну, а коли є таке, що FPV, ну, там глушать дрони, там, да, там артилерія там десь далі отрабатує, щоб не по позиції, бо дуже близько. Тоді може, типа, трошки бути контакт, там, поки поотлікаєш, там, зліва, справа граната, ну, може бути і 20 минут, і 30 минут. Ну, останній штурм, хлопці, красавчики, група, три позиції за 4 минути кожна. Ну, хай 12-15 минут вони потратили на три позиції. І це позиції такі по 35, по 40 метрів окопів. Машину втопили, помню. Ми їхали на розвідку, вроді калюшка. Ми в калюшку брик, все, машина стала. Ми ж поки її штовхали, грязні, мокрі. Ну, і Назад потім пішли, ж розвідали, вернулись назад, машини витолкали та й поїхали. І ми просто мокрі, грязні в багнюці. Оце ми отак повземо, коротше, я кажу, та нам навіть, ну, маскуватися не треба. Кажу, нам просто можна так іти, кажу, як кусок грязі, у нас ніхто навіть не замітить. Поступила задача розвідати там кое-яку місцевість. Ну, місцевість така немаленька, ну, і ми знали, що якщо ми розвідаємо, значить ми будемо це брати. Ну, конкретно забирати цю територію. Наш командир роти, який перевівся, нинішній командир роти, який зараз, я і командир першого взводу пішли в розвідку. Ну, пішли в розвідку, йдемо, йдемо. Нам, ну, куди? Давай десь отуди сходимо примерно. Ну, пішли, ми мимо позицій зліва, мимо позицій справа. Справа ще позиції, спереду, зліва, справа, а так повністю все в позиціях підерських. Ми зайшли на 3,5 кілометра, майже в Ясинувату ми дійшли. Мимо цих позицій назад верталися, нас спалили, почали по нас стріляти. Ну, ми там біжимо! Метрів 15 пробігли, коротше, потім дивимося, що ми вже за бугром, нас почти не видно. Ми дуже далеко зайшли, на 3,5 кілометра ми в тил зайшли. У нас просто 4 чоловіка було, і ми пішли налегке, там 2-3 магазинчика, одна гранатка, пару рацій і вертались так само назад. Ну тоді, <laughs> я ж кажу, тоді вже серце не калатало, то я вже за друге думав, як би побистріше туди жопу свою утягнути. Ну реально, там Тімоха з нами буде, там Петрович, Мамонт. Ми пішли на штурм. З однієї сторони, друга група з другої сторони траси, чотирьохполоска, зачищать. Ну, тут почався контакт, мені прилітає граната між ног, на мене взривається. Ми кидаємо вже гранату в бліндаж, вона в бліндажі зривається, оттуда починає там 2, 3, 4 чоловіка вискакувати. І ми починаємо, коротше, в них палять. А ми з глушаками, вони не розуміють, де ми. І ми тільки в голову пам-пам-пам, іскри там. Там є відео там, про бригаду, там видно, як ночі ці іскри розлітаються. Оце конкретно цей момент, коли ми їм голови насипали. Потім прилетів їхній дрон, нас зрисував. По нас почав працювати дуже крупний пулемет. Такий, прям я можу сказати, що це не 12, навіть і 7, такий, а може і 12,7, ну такий, жорсткий. Я кажу, отходимо, тому що, ну, кажу, ми проти пулемета не підемо. І ми починаємо, я так розвертаюсь, а заді мене два чоловіка було, Тімоха і бивший командир роти Петрович. Я розвертаюся, вони лежать отак без движення. Я думаю, все, все, хана. Я так отходжу, нижче так за бугорок так лягаю, дивлюсь, вони гоп, починають дергатися. Фу, мене попустило. Кажу, отходимо. Я за остановку забігаю. Коли цей пулемет в ту остановку, ту-ту-ту, кирпичі розлітаються. Я розумію, що я не в ту сторону. Я починаю в ту, вліво уходити. Вліво забігаємо, все, в окоп пригнули, все. Отходимо. Ну, все, та група теж одійшла одновременно. Виходимо, збиваємося в кучу, і тут касети. Пух, пух, пух.
Петрович, бывший командир роти 300, командир роти на те время 300. Ми все, ми ж в паніки. Туди-сюди ж, все, Петровича евакуювали, там ще Дімончика теж зацепило там в плече, в шию. Ну, тобто два, можна сказати, один середній, один легкий 300. Ну і контужені в основному всі, бо там мінами нас вскривали.
Це як прийняв?
Особисто в мене вперед і до кінця, з Богом. Чесно. Я не буду нікого там, як кажуть, мотивувати, типа, ті, хто на гражданці сидять, ну ті, хто на гражданці, просто, хто буде дивитися це відео, просто витягньте просто пальця з жопи, йдіть на війну. Ну, реально, все одно ви сюди всі попадете. Сьогодні, завтра. Завтра не буде мене, на моє місце треба когось поставити. Ну, повинні всі йти. Ну, це не то, що обов'язок кожного, це навіть совість в кожного должна бути. Піти. Підняти свою жопу і піти воювати. Я розумію, є страх у всіх. Так само багато хто за границею сидить, ну, потікали. Красавчики. А тепер розказують там в історіях. О, пацани, ЗСУ красава. Так прийди сам в ЗСУ, щоб тебе так само хвалили, як всіх. В обороні теж люди треба. Не хочеш на штурм, в обороні треба люди, в артилерії люди, везде люди треба. І мотивовані люди, а не які сидять, я ж кажу. В трусах, які вже не міняють третій місяць, бо бояться, що ТЦК в двір зайде. Ну. Настрій должен бути, я ж кажу, такий, як нашого підрозділу. Ну, якщо не ми, то нас. Ну, чесно, так воно і буде, правильно? Ну, якщо не ми, то нас. Так що нас набагато менше, ніж ті рашки. Ну, ми повинні їх так вжучити, що вони повинні нас пам'ятати. Да, вся планета повинна пам'ятати про історію, блядь, України з Росією.